Лупак сам мене запросив сьогодні на збори. Ви знаєте, мені немає значення, де я живу. Я розкажу чуть історію, якщо ви маєте час, так? Ви знаєте, 2000 рік. І коли ми вибрали голову нашу Олексія Кайду, в більшості казали, ну, ми розуміємо ворогів наших, регіони, комуністи, литвини, всі решта. А коли наші українці, це люди по духу, по крові є українцями, і заявляють нам, що це таке, невже в нас нема своїх титульних з Тернопільщини, яку людину поставити на місце?
Я стою на захисті кожного з них, наприклад, правильно, от, з мешканців. Але об'єктивно зараз розібратися от односекундно в цій ситуації це неможливо.
Ну, тут розібрався суд, було купа судових, розумієте, процесів. Суд розібрався в цій схемі.
А що ви як будемо в такому варіанті робити, якщо він звернеться до суду знову, розумієте?
Ну як, ніхто не заперечує?
Ну, ми не маємо, ніхто не має права його взяти і отакі викинути на двір, правильно?
Вже вирішив суд. Ніхто не має, ніхто на двір ніхто не кидає. Людина має реєстрацію. Ви маєте реєстрацію? Кожна людина має реєстрацію. Де я зареєстрований, там я проживаю. Якщо я не хочу там проживати, я собі знімаю кімнату в іншому гуртожитку, в готелі живу, в село їду.
Я стою тільки на тій позиції, щоб
Але питання поставлене як? Забрати у нього це приміщення чи просто добудувати?
Це приміщення привести попередній стан, мені воно не потрібне.
ні.
Це приміщення частина лишається йому, частина лишається Блавіцькій, родичі його, частина лишає Бомбі, теж родичі. Подивимося, наскільки воно розділене, але воно не буде там житлове, ні в якому разі.
Я вважаю.
Все, мені воно не потрібно також. Плюс головне, привести попередній стан. Блоки демонтовані, встановити, землю засипати. Оце.